Жила була собі черепашка. Вона любила плавати в своїй річці, тому що вона була безпечна. Но одного разу до, до річки приплив злий крокодил. Крокодил був дуже злий, дикий був, великий. Він дуже багато їв риби. Та черепашка зрозуміла те, що скоро настане її черга. Черепашці це не сподобалося, та вона хотіла виженути крокодила. Черепаха придумала хитрий план, як позбутися цього лиха. Одного разу черепашка зустрілася з крокодилом. А знаєш що, крокодиле? Я найшвидша тварина в цій річці. Ні, я найшвидша в цій річці. А давай змагатися. Хто перший перепливе річку, той і виграє. Хто виграє, тут залишиться, а той, хто програє, піде геть. А давай. Наступного ранку почалося змагання. Вони пішли у воду. Спочатку вони були разом, та черепашка почала відставати. Вона непомітно залізла м, крокодилові на хвіст. Так вони плили через всю річку. Коли крокодил м, приближався до берега, він став дуже-дуже втомлений. Та черепашка непомітно злізла з крокодила і з усіх сил припливла на берег. Коли крокодил виліз на берег, тоді побачив те, що черепаха його чекає. Він зрозумів те, що програв і покинув річку назавжди. Так черепаха перехитрила злого крокодила. І живе в своїй річці щасливо.